Легенда! Це, напевно, перша бездротова мишка, яку було визнано ігровою мишкою, і на ній грали професійні гравці. Це зараз вони всі катають на бездротових мишках, а тоді, у далекому дві тисячі вісімнадцятому році, таке явище було не дуже поширеним. У мене в руках друга версія цієї мишки, і ви просто вдумайтесь. Сім років продавалась G Pro Wireless, і вона, до речі, продається і досі. І от нарешті виходить оновлена версія. Чим вона змінилася, чим вона краще або ні, зараз ми і дізнаємось. Сьогодні говоримо про Logitech G Pro два LIGHTSPEED. Я думаю, ви нічого нового не почуєте, якщо я скажу вам, що форма цієї мишки залишилась без змін. І це доволі логічно, бо міняти форму у мишці, яку люблять за форму, ну це якось дивно було б. Форма тут така, що її давно можна назвати класичною, бо її вже копіювали, переосмислювали, вдосконалювали, але форма G Pro – це форма G Pro. Вгадується з першого погляду. Це симетрична мишка середнього розміру, яка ідеально підходить для хвату долонею або кігтем. Пальцями при бажанні теж можна. Особливість цієї форми, як на мене, в мікромоментах. Наприклад, яскраво вираженого горба тут немає, спинка більш-менш пласка, і тому долоні на ній комфортно. Заглиблення під пальці зовсім не глибокі, але розташовані саме там, де треба, тому піднімати мишку легко і зручно. Коротше, над формою попрацювали дуже добре ще шість років тому, і змінювати тут нічого не потрібно. Матеріали також залишились без змін, якщо не говорити про дно мишки, бо тут пластик трохи змінився. А вгорі все так, як і було. Матовий пластик, який може збирати відбитки, але вони швидко витираються. З рук мишка не вислизає, хоча цей пластик не можна назвати, ну знаєте, буває такий він наче гумовий. Цей не такий, але реально мишка в руках не слизька. Грібців у комплекті немає, тому якщо вам вони знадобляться, то можете купити їх окремо. В інтернеті просто дуже багато їх і для суперлайта, і для цієї мишки, тому розберетеся. Ну а загалом, якщо говорити про пластики, про якість його, то я ніколи не чув, щоб він там стерся якось, протерся, або хтось нарікав на неякісний пластик в G Pro. Тому тут все добре. Збірка чудова, навіть краще, ніж в першій версії, і загалом ця мишка якось відчувається навіть міцніше. Кнопки взагалі не люфтять. Якщо першу версію можна було потрусити і чути, як кнопки бовтаються, то тут взагалі нічого подібного немає.
Все круто. А ще тут немає pre-travel і post-travel, а от side travel присутній. Я до цього не чутливий, але якщо вам це важливо, то майте на увазі. Клік шикарний, такий самий, як в Superlight два. Тут гібридні оптично-механічні перемикачі Lightforce, які можуть працювати виключно як оптика або в гібридному режимі для економії заряду. До речі, я тільки зараз задумався, а що це взагалі означає? Дивіться, Lightforce – це гібридні перемикачі. Фішка в тому, що по факту це оптика, тобто натискання реєструється, коли переривається джерело світла. Це швидше і надійніше, ніж механіка. Механічне в цьому свічі тільки те, що відчуття від натискання тут як в реальному механічному перемикачі. Від чого клік, як я вже і сказав, просто шикарний. Але що це за гібридний режим для економії заряду, я, чесно кажучи, так і не зрозумів, як в такому випадку реєструється натискання? Якось по-іншому, не оптичним методом. Хто знає, напишіть в коментарях, бо я гуглив і нічого не знайшов, як воно все ж таки працює в цьому гібридному режимі. Тому, якщо знаєте, пишіть, але повторюсь, клік тут просто шикарний. Бокові кнопки – фірмова фішка цієї мишки. Вони можуть бути справа і зліва, а якщо з якоїсь сторони вони вам не потрібні, зніміть їх і поставте заглушки, які йдуть в комплекті. Самі кнопки на магнітах. Тримаються дуже добре, і навіть коли мишка падає на підлогу, вони не випадають. І натискаються добре. Ну, тобто, ви розумієте, якщо ви шульга і користуєтесь мишкою не так, як люди праворукі, тобто ви користуєтесь нею отак, то можна в софті поміняти праву і ліву кнопку місцями, а також прибрати ці кнопки, зробити їх справа і нормально собі користуватись. Колесо тихе, приємно крутиться і легко натискається, тому в іграх, де воно потрібне, їм легко користуватися. Ну, тобто робити баніхоп, ставити мітки і так далі. Натискання коротке, а кроки колеса середньої чіткості.
Сенсор тут називається Logitech Hero два, і у нього просто якісь вражаючі характеристики. І під вражаючими характеристиками я маю на увазі не сорок чотири тисячі ді пі ай, хоча насправді це теж <laughs> вражає. А для мене особисто вражаючою характеристикою є швидкість вісімсот вісімдесят вісім дюймів за секунду. Тобто, щоб ви розуміли, попередні версії цього сенсору та інших топових сенсорів мали шістсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят дюймів за секунду, і це вже були якісь космічні швидкості, на яких неможливо зірвати сенсор. Ви не можете рухати мишку з такою швидкістю, щоб вона була більша, ніж шістсот п'ятдесят або сімсот п'ятдесят дюймів за секунду. А тут вісімсот вісімдесят вісім, до речі, прикольна цифра. Для порівняння, перша версія цієї мишки мала сенсор Hero першого покоління на шістнадцять тисяч ді пі ай. Тобто, ви розумієте, да? сорок чотири тисячі ді пі ай і шістнадцять тисяч ді пі ай. І вже на той час я сидів і думав, вау, шістнадцять тисяч ді пі ай, та хто буде грати на такій кількості? Спойлер, досі ніхто не грає. Ну а загалом цей сенсор просто супер. Я буквально вчора грав на ній, я взяв декілька крутих клатчів, там, де треба було просто моментально розвернутися, поставити в голову. Коротше, сенсор реально крутий. Мишка працює на частоті тисяча герц, але якщо у вас є окремий донгл від Logitech на вісім тисяч герц, то вона підтримує вісім тисяч герц, і ви можете ставити вісім, чотири, два, як хочете. Проте, де зараз в Україні купити цей донгл, немає жодного уявлення, у нас ніде не продається. Та й в Європі, в принципі, я теж на сайті Logitech не побачив, де його можна купити. Але я думаю, що він дуже скоро з'явиться. Якщо говорити про зміни, то безумовно змінився порт зарядки. Це ю ес бі Type-C. А от кабель <laughs> досі з дві тисячі вісімнадцятого. Насправді це дрібниця, і я ним не користувався не те, що для гри, а навіть для зарядки, бо у мене цих кабелів і так багато, нащо, щоб ще один валявся на столі. Думаю, що у багатьох з вас так само. Але це такий момент, який я особисто б сприйняв як не дуже дбале ставлення до мене, як до покупця, який купує цю мишку за п'ять тисяч вісімсот гривень. На одному заряді ця мишка живе шістдесят годин з підсвічуванням, за заявами Logitech, і дев'яносто годин без підсвічування. Підсвічується тільки логотип. У мене ж ця мишка з підсвічуванням за чотири години гри в Counter-Strike з'їла п'ять відсотків заряду. Тобто, в принципі, її може вистачити на вісімдесят годин з підсвічуванням. Ну а софт вам вже знайомий. Це Logitech G Hub, і тут можна створити окремий профіль з налаштуваннями. Я так і зробив і налаштував мишку повністю для шульги. Ну, просто для цікавості, чи можна це зробити. Можна. Тобто тут ви можете міняти значення кнопок як хочете, навіть ел ка ем. Також можна налаштувати ді пі ай і до кожного значення призначити окрему висоту відриву сенсору. Крім цього, налаштувати частоту опитування, писати макроси і обирати, які кнопки будуть активними, а які ні. Ну і ще можна обрати режим роботи перемикачів.
Що можна сказати в підсумку? Я особисто вважаю, що оновлення цієї мишки було необхідне, бо не всім потрібні про-версії типу Superlight два, а комусь хочеться просто більш казуальну мишку, яка не важить шістдесят грам, ця мишка важить вісімдесят, тобто вагу залишили незмінною. І оновили її дуже круто. Знаєте як? Просто не чіпали те, що було не потрібно чіпати, а оновили кнопки, стали краще, оновили сенсор, він став краще, оновили акумулятор, він став краще. Ну і ю ес бі Type-C. Ну тобто трошечки оказуалили Superlight два для того, щоб у неї було більше можливостей, які потрібні не прогеймерам. Як на мене, дуже круто. Тепер чекаємо на оновлення джі сімсот три. Logitech, будь ласка, ну це просто, ну це треба зробити. джі сімсот три дуже чекаємо.